Клініка "Надія". Методика IMSI.
На екрані чоловіча статева клітина сперматозоїд. Ось він, рухливий, морфологічно досконалий, красивий. Такий має всі шанси запліднити яйцеклітину і перетворитися на ембріон, а згодом і на людину. Ми добре його бачимо завдяки методиці IMSI, при якій для збільшення чоловічих статевих клітин використовуються надсучасні мікроскопи.
Вот этот микроскоп с помощью самой современной оптики Намарского мы можем посмотреть на сперматозоид на увеличение в 6000 раз. То есть, если так обычно во всех клиниках смотрят на увеличение 400-200 крат, то тут 6000. Соответственно, мы можем получить больше информации о сперматозоиде, выбрать самый лучший, без дефектов, и использовать именно их для оплодотворения.
Рекомендують IMSI пацієнтам, у яких були дві і більше невдалих спроби завагітніти, якщо є невелика кількість жіночих яйцеклітин, а також пацієнтам з високим рівнем патологічних форм сперматозоїдів.
Вот головка практически без изъянов. Вот видите, она равномерная, кругленькая, без каких-либо дефектов. Ну, это же фокальный план. Вот видите, я его набираю. Могу вернуть назад, рассмотреть его хорошо. Могу взять следующего, рассмотреть, поиграться с ним. А ты реально понимаешь, что чья-то жизнь и станет папой этот сперматозоид или этот, решается в данную секунду.
Технологія IMSI використовується десь з початку 2000-х років. І ефективність її в певних випадках вже доведена науково, і немає ніяких сумнівів, що вона допомагає дуже багато категорій пацієнтів з чоловічим безпліддям. І це теж науково доведений факт, що з року в рік якість сперми чоловіків погіршується. Чим це пов'язано? З навколишнім середовищем, зі стресами, навіть з використанням мобільних телефонів.
Методика IMSI додає до природного відбору найсильніших ще й наукової.